Доброго дня, вітаю вас на каналі Olga's Book Journal. У нас зараз перестало бути дуже-дуже спекотно, зараз просто дуже тепло. І от я вирішила розказати вам про те, що я читала, що читатиму, і як уже як традиційно невеличкі книжкові покупки. Книжкові покупки з серії я зайшла купити одну книгу, вийшла з трьома. І давайте з них прямо і почнемо. Перша книга, книга Кетрін Енгберг «Охоронець крокодилів». Це трилер і дуже цікава тут зав'язка. В центрі Копенгагена знайшли убиту студентку. Діло доручають там якимось експертам, боже, криміналістам, і вони знаходять зв'язок між цією дівчиною і її викладачкою, у якої вона винаймала власне квартиру. А ця викладачка пише кримінальний роман, у якому описано це саме вбивство майже повністю так само, як воно відбулося насправді. І от, власне, треба буде з'ясувати, чи винна ця викладачка, чи не винна. Ну, тут мені так звучить досить цікаво. Це перша книга із серії. Серія Копенгаген називається. Я так думаю, що будуть. Я люблю скандинавські детективи і трилери, тож я думаю, що якщо мені ця сподобається, я куплю і наступну також. Книга, яку я вже прочитала і яку теж купила випадково, це Туве Янссон і її відверта брехуха, чи щось таке, чи чесна брехуха, якось так би я, напевно, переклала. Я не знаю, чи є вона українською, подивлюсь, якщо є, вставлю обкладинку. Це така дивна книга, яка в результаті не розказує тобі нічого. Тобто авторка нас водить, водить кругами навколо такої дивної пари, так би мовити, людей. Це перестаркувата художниця, яка малює дитячі книжки, тобто вона їх навіть не пише, вона їх просто малює. Видавництво пише, а вона робить ілюстрації. Але ці книги вважаються її повністю написаними. Вона дуже гарно малює природу, і в цій природі якихось квітчастих зайців. І до неї, звичайно, діти пишуть листи, вона на ці листи відповідає, і живе вона усамітнено на десь узліссі біля села. І друга головна героїня – це дівчина якогось невідомого також віку, якої є напівсобака, напіввовк, у якого навіть немає імені. Він постійно з нею, він слухається тільки її. І ця дівчина У цієї дівчини є брат, у якого, я зрозуміла, якісь проблеми ментального характеру. І він мало що може сам, вона має піклуватись про нього, а можливостей фінансових у неї немає. Вона якимось за допомогою певних маніпуляцій, так би мовити, влаштовується в дім цієї письменниці. І вони просто одного разу вони просто приїжджають до неї жити, тому що отак. І, власне, не зрозуміло до кінця, хто кого обманює, хто чесний, хто нечесний, але ця оповідь у Туве Янссон вміє писати так, якось так спокійно і розмірено. І ця оповідь тече, і ти намагаєшся зрозуміти, але насправді це не так важливо. Там, хто найбільше обманює, не так важливо, бо обманюють врешті-решт всі, включно з авторкою. Тобто це така дуже химерна і дуже цікава, спокійна зимова історія, ну, з історія, в якій багато снігу, тому що протягом цієї історії вони всі чекають, коли прийде весна, і мені оцей сніг в нашу більш ніж 40-градусну спеку було от якраз саме те. Я люблю читати книги про сніг, коли дуже спекотно, тому що воно мене якось розхолоджує. І, власне, книга, заради якої я зайшла в книгарню, це «Катедрали» Клаудії Пінейро. Я не знаю про цю книгу нічого, крім того, що її написала Клаудія Пінейро. Для мене цього виявилось достатньо, тому що Клаудія Пінейро тепер автор, яку я буду купляти, авторка, яку я буду купляти все. В даному випадку це друга перекладена сербською книга. Мені, власне, все одно, чи читати переклад на англійську, чи читати переклад на сербську. Іспанську я не подужаю. 30 років тому на спустілому майданчику в одному мирному кварталі знайдено тіло тінейджерки, розрізане, розшматоване і спалене. Пошуки закінчились безрезультатно, а її сім'я, яка належить до середнього класу освічених і відданих католика, розпалась у тиші. 30 років по тому істина повільно починає виходити назовні завдяки незнищенній любові батька до своєї дитини. Коротше кажучи, мене <coughs> важкувато на ходу перекладати із сербської. Коротше кажучи, Має бути щось цікаве. Клаудія Пінейро дуже цікаво пише, вона може створити саспенс буквально на рівному місці, от просто буквально з нічого. І я дуже сподіваюся, що в катедралах це теж буде якось видно. Далі книги, які я вже прочитала нещодавно, і одну не дочитала. Давайте почнемо з двох книг одного автора. Одну з них я прочитала, одну з них я не дочитала. Я вже розказувала про Юрія Еррера. Його книга ось ця конкретно була перекладена українською. Це «Знаки, що передуватимуть кінцю світу». Ця книга мені сподобалась. Вона про еміграцію, про проблеми еміграції, про людей, які, шукаючи землю обітовану якусь, здатні буквально на все, здатні продати в найбуквальнішому сенсі своє життя, тільки щоб мати можливість залишитись в країні, в якій вони хочуть бути. Ну, в даному випадку це, очевидно, Мексика і Сполучені Штати. Але я думаю, що це можна прикласти до будь-якої ситуації, до будь-якої еміграції, коли люди, які бажають емігрувати, вони... Бо насправді є декілька категорій емігрантів, є які випадково опинились там, де вони опинились, і, в принципі, не намагаються вгризатись зубами і триматись за будь-яку можливість залишитись. Є іммігранти, які поклали буквально все своє життя на те, щоб переїхати в будь-який спосіб, залишитись в країні, в якій, їм здається, їм буде гарно. І ось це така малесенька книжечка про <clears throat> те, як люди вирішують іммігрувати, чому вони вирішують це зробити і що вони роблять для того, щоб залишитись в країні, в якій їм хочеться залишитись. Ця книга мені сподобалася, я її дочитала. Єдине, що мене підбільшує вже, це ця обкладинка, яка зовсім не відображає того, що знаходиться всередині цієї книги. Власне, як і оця. Ну, вони в однаковому стилі зроблені, я вже жалілась, що всі три книги Юрія Еррера, що видані у нас під назвою «Мексиканська трилогія», вони всі оформлені отак. Але, ну, коли на це дивишся, можна припустити, що це, наприклад, ну, фентезі, ну, якісь народні мотиви, я не знаю, якісь... Але нічого такого тут нема, тобто обкладинка просто є. Вона абсолютно нічого не відображає, вона єдине, що показує, що це про Мексику. Але про яку частину, тобто про яку сторону Мексики, вона нічого нам не каже.
Як, власне, я не знаю, як би її переклали українською. Ну, вона, скоріше, була б міграція тіл, а не обмін тілами. Але щось таке. Ну, хай буде обмін тілами, неважливо. Цю книгу я не дочитала, бо мені вона почала діяти на нерви. По-перше, тут у нас на таку малесеньку книгу дуже великий такий вводний фрагмент, який, власне, нічого нам не показує. Є один молодик, який займається влагодженням, налагодженням. Є один молодик, який займається, ну, залагодженням певних справ кримінального характеру. Він начебто, він робить це без зброї, без всього, у нього є такий, типу, дар спілкуватись з різними людьми і залагоджувати справи. І от, власне, в цій книзі йому треба залагодити одну із таких справ. Тут є два певні клани, так би мовити, які, не зговорюючись, вкрали дитину один одного, тобто один клан вкрав дочку другого, та й другий клан сина того першого клану. І випадково обидві ці дитини вмерли, незалежно від того. Тобто їх не вбили, вони просто вмерли, поки знаходились в руках отих от ворогуючих кланів. І от треба якось залагодити цю ситуацію. Що мені не сподобалося, по-перше, мені не було зрозуміло на початку. По-перше, в цьому місті, це, напевно, Мехіко, я не знаю, чума. І всі бояться виходити на вулицю, там, щоб не заразитися, все таке. Наш головний герой спочатку є якась така дивна сцена, досить велика, сексуального характеру із його сусідкою, яка, власне, ні до чого не приводить. Ну, просто жарко, там нема що робити, води нема, напились текіли і довжелезна сцена сексу, а потім йому дзвонять, що, типа, чувак, треба йти на роботу, залагоджувати конфлікти. Він встає і йде, і все. До чого була ця сцена, не зрозумів. І такі Еррера взагалі пише так уривчасто, але тут мені цих уривків було Занадто вони були маленькі, щоб я змогла скласти з них цілісну картину, коротше кажучи. І обидві ці книги, власне, всі три книги з трилогії я в кінці року, напевно, віднесу все-таки в бібліотеку, тому що я не думаю, що я перечитуватиму їх. І книга, яка мені дуже сподобалась, це от той варіант японської літератури, який мені підходить. У мене дуже складні стосунки з японською літературою. Я, як виявилось, досить багато її читаю, досить мало мені подобається, але от цей випадок якраз гарний приклад. Це Йошимото Банана і її кухня. Це такий дуже відомий роман. Це навіть не роман, це новела. Йошимото Банана, написаний 80 якогось року. 88-го року. І ця новела подається як любовна історія, хоча насправді мені здається, що це книга, ідеальна книга про смерть. Про смерть, про вмирання, про переживання смерті близьких. Тут є дівчина, у якої, коли вона була маленькою, вмерли батьки, і вона жила з бабусею. І тут у неї вмирає ця бабуся, і вона зовсім якось губиться в цьому світі. Але її, підбирають, так би мовити, молода людина, який був другом її бабусі. Він там їй допомагав в чомусь. І так виявилося, що на похоронах бабусі він плакав більше, ніж ця наша головна героїня. І він забирає її до себе додому, щоб вона, тому що в квартирі, в якій вона жила з бабусею, вона сама вже жити не зможе, тому що це дорого. І він каже, от у нас з мамою є вільна кімната, приходь, будеш жити у нас. І вона приходить, хоча це абсолютно якийсь невідомий, незнайомий хлопець, майже незнайомий. Вона приходить до них, знайомиться з цією мамою, яка виявляється насправді татом. Мама героя вмерла, коли він був маленький, йому було там чи 6 років, у неї був рак, і вона вмерла, і от цей тато вирішив, що він більше не хоче бути жінкою, що він більше не хоче бути чоловіком, і він стає жінкою. І в нього там свій якийсь бізнес, вона стає повноцінною мамою. І це дуже цікаво, і дуже, дуже цікаво було читати мені.
Якось мене останнім часом книги про смерть знаходять, і вони розказують про різні якісь грані смерті, різні грані переживань цієї смерті близьких, як люди можуть. Це дуже важко переказати цю історію, тому що вона ось така от маленька, насправді тут дві, тут окрім ось цієї новели малесенької, є ще, ну, оповідання Moonlight Shadow, яке називається, яке теж, власне, про смерть. Тобто це така маленька книжечка про смерть і вмирання. Якщо є у вас можливість, будь ласка, прочитайте, вона дуже легко написана, і при цьому без такого якогось повчального моменту, що от треба так чи отак робити. І любов тут є, але вона така. Ну, для мене це була зовсім-зовсім не головна тема. Це, власне, те, що я вже прочитала. Тепер переходимо до того, що я читаю зараз. Нарешті я дісталась до світил Еленор Катон і вже прочитала 281 сторінку, всього їх тут 800 з хвостиком. Але це не важливо. Вона мені дуже подобається. Вона дуже незручна в читанні, в плані того, що якщо лежачи її читати неможливо, бо вона потім на обличчя падає. Це <laughs> дуже незручно. Тож треба й вибирати такі місця, де її читати, бо вона така пухкенька, об'ємна, але вона дуже цікава, вона дуже гарно написана. Я просто насолоджуюсь мовою. Вона така трошки архаїчна, бо справа тут про кінець 19 століття в Новій Зеландії. І вона абсолютно прекрасно написана. Тут небагато дійових осіб, незважаючи на такий об'єм. І всім їм приділяється достатньо уваги, всім вони розкриваються поступово з різних сторін, і всі вони дуже гарно взаємодіють. Тобто нема такого, що персонажі відірвані там і просто вкинуті заради того, щоб бути. Ні, вони всі зв'язані однією якоюсь такою ниткою таємниці. А таємниця в тому, що, власне, про кого тут? Про людей, які приїхали, про іммігрантів, бо в Новій Зеландії більшість іммігрантів, які приїхали на золоті копальні, бо в Новій Зеландії в той час золото було буквально в кожному потічку, можна було просто зачерпнути, і там от воно було. І один з головних героїв, уже, так би мовити, новозеландець за народженням, тобто він єдиний, хто народився поки що в Новій Зеландії, бо це країна, в якій немає дітей практично. Туди всі приїжджають, ну, крім аборигенів, звичайно, крім маорі. Але серед білих людей всі приїжджають уже в якомусь такому зрілому віці, а це єдиний, цей банкір єдиний, хто народився в Новій Зеландії. Є також тут і представники маорі, і є представниця древньої професії, яка відіграє важливу роль, є китайці, які торгують опіумом. І, власне, в один з днів січня трапляється низка подій, які начебто не пов'язані одна з одною, але що далі ми копаємо, то більше ми бачимо, що вони пов'язані. Події ці смерть одного відлюдника, який жив там десь в лісі самотньо, те, що в нього раптово знаходять купу золота, чи то самогубство, чи то якийсь нещасний випадок з цією, чи то спроба самогубства, чи нещасний випадок з цією представницею древньої професії, і зникнення одного з найвпливовіших, найбагатших людей острова. І всі ці події начебто ніяк не пов'язані між собою, але насправді є якийсь певний зв'язок, який нам доводиться досліджувати протягом цієї книги. Ну, поки що. Я так думаю, що протягом усієї книги буде, але в першій третині так точно. Дуже мені подобається, як пише Катон. Я не знаю, як вона в перекладі звучить, але англійською це дуже приємно читати. Дуже такий, як би це назвати, такий, ну, та такий трошки архаїчний, але не надто. Трошки архаїчна, але не надто. Мова така, якась вона спокійна і без всяких нервових зривів у будь-кого. Навіть коли трапляються якісь такі напружені моменти, вони все одно дуже такі Заокруглені, скажімо так. Далі все ще читаю, як і ірці спасли цивілізацію. Читаю потрошку, теж насолоджуюсь, це дуже цікаво. Це прям дуже цікаво. Нещодавно прочитала про Святого Патрика, який виявився не ірландцем, тобто головний ірландський святий виявився британцем, якого, коли він був підлітком, взяли в полон в Ірландію, з якого він втік, а потім йому наснився сон, що йому треба повернутися в Ірландію і нести Слово Боже туди. Ну, він, власне, повернувся і ніс. Дуже цікава книга. І ще одна ірландська книга Сара Бом The Line Made by Walking, називається вона англійською, доріжка, протоптана доріжка, якось так, я б, напевно, да. Це історія, от я прочитала тут третину, напевно, я вже скільки повідмічала, тому що це в основному всякі твори мистецтва, на які посилається авторка, це художній, це роман, але він оснований на певних художніх творах. Навіть не так. Головна героїня роману, вона мисткиня, і у неї така певна криза, у неї вмерла бабуся, знов бабуся. І вона переїжджає в будинок, де жила ця бабуся, і намагається віднайти себе знов. А її постійно оточують якась смерть. Те там пташка вмерла, те там пацюк вмер, там кролик якийсь вмер, і вона все це бачить, вона це фотографує, і паралельно теми, які вона зачіпає, вона пригадує твори мистецтва, образотворчого або якогось будь-якого мистецтва на ту тему. Чи то музика, чи то перформанс, чи то будь-що. Дуже цікаво, знов-таки, це тема смерті, тема переживання смерті близької людини, тема якихось спогадів. Це молода, ну, відносно молода ірська письменниця. Вона і героїня переосмислює, власне, своє життя, життя загалом і своє мистецьке життя. Коротше кажучи, дуже мені подобається. Найближчим часом дочитаю і розкажу більш детально, напевно. І плани на найближче читання. Окрім того, що я продовжуватиму, звичайно, читати «Світила». Я За 10-9 днів ми їдемо в відпустку на 9 днів, і я світила беру з собою, щоб їх там читати, і також я беру з собою свою електронну книгу. Не знаю, чи мені вдасться зробити відео до того, але на всяк випадок розкажу вам про плани і на поїздку також. Зараз, після оцієї доріжки, витоптаної доріжки, я планую прочитати Лейлу Слімані «Приспи мене». Лейла Слімані – це марокканська письменниця, яка пише французькою мовою, і вона здобула гонкурівську нагороду не за цю книгу, але за другу свою книгу. І тут у нас в центрі подій сім'я. Мати вирішує, що вона не хоче продовжувати свою кар'єру, і вона домовляється про це зі своїм чоловіком, і вони вирішують, що їм треба взяти няньку для двох дітей, і беруть цю няньку. Нянька – це така, ну, вже середнього віку жінка, яка поступово стає центром їхньої сім'ї. І це бентежить і батьків, і взагалі, напевно, нас як читача, те, як вона узурпує владу в цій сім'ї. І, власне, про стосунки в сім'ї з цією нянькою, про все це буде цей роман. Також він буде про сучасність, звичайно, про те, як живуть сучасні люди, як живуть сучасні люди, сучасні сім'ї, з якими проблемами стикаються. Це має бути такий гарний соціальний роман, можливо, навіть трилер. Далі для нашого, нарешті я вже дійду до нього, для нашого клубу книжкового на роботі ми вибрали, ну, можна сказати, я одноосібно майже вибрала Орландо Вірджинії Вульф, тому що я вже хочу хоч якось щось прочитати Вірджинію Вульф. Мене вже просто, я не знаю, скільки разів починала, я не знаю, чому читати Міс Делавей, починала і кидала, починала і кидала, починала і кидала. Тут я вирішила, що те Орландо мені буде ближче. І оскільки це на книжковий клуб, то я просто змушена його буду прочитати. Я собі також скачала аудіоверсію, щоб слухати в автобусі, поки ми будемо їхати у відпустку. І я думаю, що в комбінації аудіо і Просто книги я якось подужую на цього разу Вірджинію Вулф. Я не знаю, чому в мене з нею не складається і чому я весь час намагаюся почати з однієї книги. Про цю книгу, про написання цієї книги є фільм «Віта і Вірджинія». Якщо гарний фільм, фільм мені от сподобався. Він, по-перше, красивий, по-друге, цікавий. Я залишу картинку і не знаю, чи є він в перекладі українською тільки. От. Це от такий наступний план, який я обов'язково маю виконати. В Kindle я собі, щоб не брати прям, оскільки я беру світила величезні, беру Орландо, щоб не брати ще купу якихось паперових книг на з собою в дорогу, я купила кілька книг в Kindle. Це Валерій Шевчук «Дім на горі», «Сімейні узи» Кларіси Ліспектор і «Камінний хрест» Василя Стефаника. Тобто щось із цього я, напевно, таки прочитаю також в подорожі. Ось такі от у мене плани, такі от мої читання. Я не знаю, до цього моменту ніхто ніколи не додивляється, тому якщо ви раптом додивились, поставте, не знаю, лайк чи що цьому відео і напишіть, чи ви читали щось із того, що читаю, або чи прочитала я, чи вам сподобалось, і які у вас плани на найближче читання. І бажаю вам всім приємного літа. Бувайте!